Рідні мої, сьогодні до вас з випічкою.
Галета з вишнею.
Вона буде на сирному тісті, зовсім не складно робиться, неймовірно смачна, кисла, солодка. Робіть відразу дві штуки.
Боже, як то смачно. Ммм, навіть без чаю.
Для початку зробимо тісто. Змішуємо сто двадцять грамів борошна, пів чайної ложки розпушувача, десять грамів цукрової пудри. Натираємо сімдесят грамів холодного вершкового масла, перебиваємо блендером або робимо крихту руками. Далі додаємо сто грамів кисломолочного сиру, бажано м'якого, і один жовток. Все перебиваємо або вимішуємо. Загортаємо в харчову плівку, відправляємо на півгодини в холодильник. Робимо начинку. До трьохсот грамів вишні без кісточок, в мене заморожена, але можна і свіжу. Додаємо одну столову ложку цукрової пудри та одну столову ложку крохмалю. Перемішуємо. Начинка готова. Тісто виймаємо з холодильника і розкатуємо прямо на пергаменті. Нам потрібно коло приблизно двадцять сім сантиметрів, не ідеальне. Далі разом з пергаментом перекладаємо на деко, висипаємо всередину начинку, трохи розподіляємо її і починаємо загортати галетку. Просто підгрібайте краєчка, нічого складного немає. Серединка повинна залишитися відкритою. Змащуємо молоком тісто і присипаємо пів столової ложки цукру також на тісто. Випікаємо в добре розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці тридцять-тридцять п'ять хвилин. Даємо охолонути, посипаємо цукровою пудрою. Нарізаємо і насолоджуємось. Мало тіста, багато начинки, як то смачно!
Мм.